Всім здравствуйте, мене ви знаєте, Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую Ж К Староміський, е, чернові всі квартири. Це Кості Широцького п'ять А. Ми зараз в спальні. Це така лоджія з балконом заскленим. Кості Широцького, колишня Щорса. Недалеко від зупинки, другий поверх, внизу у нас комерційні будуть приміщення, гаражі і так далі. Спальня, йдемо, вхідна зона. У нас тут тридцять сім, я з собою карту привіз, тридцять сім дев'ятнадцять квадратних метрів. Ціна на даний момент дуже гарна, красива. Це у нас тут ванна кімната та кухня. Ціна тридцять три з половиною плюс переуступка. Ну і, звісно, плюс ріелторські послуги. Е, Здача об'єкту планується на травень двадцять п'ятого року. Запрошую на перегляд.